145 кандидатів на посаду директора Антикорупційного бюро України. І ще завтра можна надсилати документи. Конкурсна комісія сьогодні прийняла регламент і остаточно визначилася з тим, за якими критеріями відбиратимуть кандидатів. Подробиці у Василини Думан.
На цих кадрах юрист і член конкурсної комісії Йосип Зісель сприймає 145-ту останню на сьогодні заявку на посаду директора антикорупційного бюро.
Пакет передала громадянка України, яка по контракту працює в Сполучених Штатах Америки. І вона юрист, яка займається якраз відношеннями між компаніями американськими і російськими, якраз з приводу корупції.
Документи поштою чи особисто можна буде передати ще завтра, а вже 12 лютого їх почнуть опрацьовувати. Умовно, відбір можна поділити на три етапи. Спочатку комісія опрацює і перевірить документи, на другому етапі проведе співбесіди з кандидатами, на останньому обере трьох претендентів, подальша доля яких уже залежатиме від президента і Верховної Ради. Кандидатів на пост директора антикорупційного бюро відбиратимуть за чотирма критеріями.
Ми маємо оцінювати як фахові здібності, так і професіональні здобутки, так і освіту, так і моральні якості кандидата.
Поки що сказати, хто претендує очолити боротьбу з корупцією, складно. Конверти часом навіть не підписані, але комісія обов'язково оприлюднить резюме всіх претендентів. Василина Думан, Андрій Радченко, Перший національний.